Доброго дня, шановні колеги-виноградарі. Коротеньке відео хочу зняти по маяку. Вже ми його зрізали, осталось три гронки. Але форма непогана. Для раннього терміну дозрівання гронки не дуже крупні, грам 500-700, ягідка пальчикова, довгенька, отака бочоночком. Дуже ж симпатична форма, жовтого кольору. Ну, вона, вроді, кажуть, дуже тріщить, але в цьому році вона почти зовсім не потріщала. І показала себе гарно. Гронки хороші в цьому році. Ягодка дуже хрумка і смачна. Подивіться, який маяк. Ягідка дуже смачна. Хрумка, м'ясисто-сочна і дуже хрумка. Маяк Калугіна Віктора Михайловича. Цукру набрала дуже гарно вже. Солодка-солодка. Всім всього найкращого.